Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.
Весна, що прийшла, кличе нас у поле, сад, ліс. Саме тут, наодинці з природою, ми відчуваємо себе її частинками, одним цілим. Людина і природа – речі взаємопов'язані і не можуть жити одне без одного. Всесвітній день землі, двадцять другого квітня, та українське свято День довкілля, третя субота квітня, органічно війшли у наше життя, адже лише спільними зусиллями можна навести лад у нашому домі на імення Земля. До цих свят на Лановеччині у місцевому лісництві було організовано висадку ялини і калини. З ініціативи голови Тернопільської О Д А Степана Барни було проведено посадку дерев миру. Такі природоохоронні заходи мають зробити наші міста і села чистішими та гарнішими і покликані привернути увагу суспільства до екологічних проблем, залучити до природоохоронної роботи якомога більше людей.
На сьогоднішній день, значить, весняно-лісокультурних робіт проведено підприємствами держлісгоспами області біля шістсот гектарів нових лісів. При плановому завданні п'ятсот шістдесят гектарів. Значить, сьогодні ми проводимо акцію «Посади своє дерево». Сьогодні День довкілля, і за ініціативи голови обласної адміністрації Степана Степановича Барни проводиться акція «Посади дерево миру». Значить, ми знаходимося у Ланівецькому лісництві. Значить, площа один гектар, гектар двадцять. Значить, схема посадки два з половиною метри між рядками і метр в рядку. Висаджуємо ялину звичайну, з двохрічну ялину звичайну. Значить, приблизно буде висаджено шість тисяч саджанців. Погода нам сприяє, так що хороша погода, днина хороша. І я думаю, що обов'язково ці ялинки приживуться і будуть прикрашати наш рідний край.
Так, а так трошки ще можете нам показати, як це посадити ялинку? То дуже складно, там треба їй удобрити ґрунт, напевно, чи от що, що для цього потрібно?
Що для цього потрібно? Потрібні, потрібні саджанці, от, в даному випадку саджанець ялини двохрічки.
Повертайтеся сюди зараз.
Значить, робиться мечом Колесова заглиблення, туди ставиться саджанець, і треба кореневу систему чуть-чуть підтягнути, щоб вона не загиналася.
Угу.
І потім другим рухом мечом Колесова розпушити землю і затоптати. Як що сухий ґрунт, то ми ще і поливаємо, але перед тим у земляній жижі, тобто земля із водою, коренева система намочувалася, так що потреби у підливі немає.
Угу.
Тим більше, що проходили дощі, ґрунт вологий, і я думаю, що приживність буде прекрасна.
Тим більше, що це посади дерево миру.
Посади дерево миру, це буде символізувати, це насадження буде символізувати, щоб був мир в нашій державі.
Дай Боже.
Це вже є завершення лісокультурної кампанії, яка проводиться по весні. Зробили механізовану підготовку ґрунту, викопали посадматеріал, якісно обробили кореневу систему для того, щоб вона добре була приживленість хороша. Ну, зібрали людей, як бачите, приїхали люди до нас, працівники обласної адміністрації також задіяні, якби провели таку акцію, такий день акція, де би дійсно люди розуміли і бачили, звідки, як воно і до чого, і мається на увазі, як воно вирощується, як, як його треба берегти і як бережно до нього треба ставитись.
Це працівники адміністрації обласної. Як його треба берегти?
Тому що на сьогоднішній день це дуже важливий момент в плані вирощування нашого, нашого лісу.
Дійсно, ліс виростити нелегко. Тож так як маленьку дитину, з малесенького деревця, от ми зараз дивимося, з такого маленького-маленького е, такого пагінця виростає ліс. То я...
Так, дійсно, зусиль треба прикласти до цього немало. На протязі багатьох років проводяться догляди за цією посадкою, за цими культурами. Вибираються ті дерева, які, скажімо, є непотрібні на створеній площі, які б мали би, які могли би заглушувати наш, наш, нашу головну породу, яку ми створюємо.
Праці багато, повірте, багато. І хотілося б, щоб населення, наші люди дійсно цінували і якби знали і відносились до того серйозно, тому що ліс – це є наше майбутнє, це є, це є легені планети, і дійсно воно так є.
Акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» покликана поширювати посадки лісів, залучення до неї всіх небайдужих громадян.
Ну, я по спеціальності комп'ютерщик, от, але це потрібно робити. От. І приємно.
Ну, а так часто займаєтеся вдома такою роботою, як сьогодні?
А хіба коли картоплю са- са- засадити і збирати, більше ні.
Угу. Але це приємно, правда? Дерево посаджене вашими руками.
Нашими.
Дерево миру. Ви молодий, ви ж так теж хочете, щоб був мир, так?
Всі повинні, як кажуть, жити в мирі, в благоді.
Згодилась сюди поїхати, тому що це, це добре, це правильно, так кожен має посадити своє дерево, скажімо так.
Дуже приємно, що сьогодні беру участь в такій акції. Погода сприяє цьому дійству і дивує те, що люди зібралися і ніхто не відмовився. Так як в нас є робота в офісах, а сьогодні нас от вивезли, будемо так казати, на природу, і ми дуже задоволені, що робимо таку справу. От з такої маленької ялиночки виросте потім велике дерево, яке ми будемо прикрашати свій, своє новорічне свято. А пройде час, ця ялинка на цьому участку виросте велика. І з великою радістю, так як моя сім'я любить подорожувати, я привезу сюди своїх дітей, внуків і, і покажу. <laughs> От дивіться, ваша мамуся, бабуся садила ці ялинки.
І ще ялинку миру. Так.
І, і так як сьогодні благодійна акція «Посади дерево миру», ми так само дуже раді, що до цього долучила нас наша організація, і ми дуже задоволені цією акцією.
Ми не тільки цей рік беремо участь в такій не тільки акції, а в посадці лісу. Ми вже традиційно з року в рік. В минулому році ми засаджували ліси в Зборівському районі, позаминулий рік це був Збаразький район і Бережани ще перед цим. Це традиційно кожен рік. От ми беремо участь в таких посадках. Будемо, перш, ну, єдине, що от приємно, по-перше, побути на природі, по-друге, що після себе залишити якийсь слід, якусь користь зробити.
У лісі добре відпочивати, розважатися, а працювати доволі важко. Ліс, як сказав мені один лісничий, це те ж сама шахта, тільки в ній дихати легше.
Ми знаходимося на території Ланівецького лісництва Д П Кременецький лісгосп. тридцять сьомий квартал, четвертий виділ, насадження вже двадцять років.
Дуб з ялиною. Три ряди посаджено дуба з розміщенням шість метрів між рядками і в рядку метр, і ряд ялини е, метр в рядку розміщення. Це вже ми бачимо результат своєї праці, який створювали двадцять років тому.
То двадцять років тому оце садили.
Оце насадження ми садили. Ну, не ми, попередники наші садили.
Угу.
А тут ми є на культурах дуба, освітлення проводилось в минулому році, створене вісім років тому.
Угу. Але просто посадили і вже залишили, такого немає. Треба, що там?
Ні, ну, в лісівничій науці не так просто виростити певне насадження якоїсь певної породи, чи то є ялина, чи то є сосна, чи то є дуб, чи там ясен. Ну, технологія створення лісових культур. Вибирається площа, яка пройдена рубкою головного користування минулих років, чи цього року в зимі, а весною садимо. Після того складається проєкт лісових культур, робиться відповідна, згідно проєкту, підготовка трактором Т З вісімдесят два, навісним плугом П К Л сімдесят або П К Л сімдесят п'ять п'ятнадцять, зараз новий модифікований, який переходить через пні, ми робимо підготовку, після того створюємо відповідні культури згідно проєкту лісових культур. Перший рік створення проводимо два-три догляди.
Угу.
На другий рік, може, в залежності від умов місця зростання, може бути три-чотири догляди. І так, коли згідно наших всіх вимог інструкцій приходить певний вік, ми переводимо в покриту лісом площу.
Угу.
Після того проходять рубки освітлення, прочистки, прорідження, прохідні і тоді аж головне користування.
Оце вже оті, оце все пройшло вже, так?
Ні, от тут, тут пройшло, і тут вже виходить новий е, колесо крутиться.
Ще ні? Угу.
Ми вирубали ліс, створили, доглянули, перевели в покриту лісом площу і маємо зараз освітлення, лісогосподарський захід.
Угу. А ця?
А тут прочистка була в тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому.
Угу.
Далі вже буде прорідження, якщо насадження буде потребувати, коли там прийде певний період, будемо проводити прорідження.
Оце треба праця, важка праця, і разом з тим все це знати треба.
Да. Ну, <laughs> да, в лісову галузь випадкові люди не попадають. Від діда, прадіда. Так складається.
Так, у вас дійсно, я вже знаю, у вас команда, все-таки команда лісівників.
Да. У нас в Кременецькому лісгоспі склалась відповідна команда, яка підтримує програми державні і виробничі. На сьогоднішній день ми нормально працюємо.
Ми знаходимося в умовах, найбільш характерних умовах для зростання дуба звичайного, і типовими породами тут, які представлені, мали б бути згідно наших умов. Це виходить дуб звичайний, тут представлений Клен гостролистий представлений, але також мав би бути граб звичайний. В принципі, напевно, в силу попередніх проведених доглядів граб тимчасово випав, але ми надіємося, що він появиться через деякий час і сформує найбільш продуктивне насадження, оскільки, так як я от казав, що за дослідженнями науковців граб позитивно впливає на ріст дуба, сприяє формуванню кращої підстилки, кращої аерації ґрунту, збільшує багатство ґрунту і, крім того, формує відпад, який позитивно впливає на ріст і формування дуба. Це таке золоте правило, яке ми привикли говорити, що дуб хоче рости з, в шубі, але з відкритою головою. То якраз для формування відкритої голови якраз найбільш підходить умови такі, як вони зараз ми є. І в першу чергу це те, що граб якраз служить ідеальним підгоном для, для дуба. В принципі, те, що ми робимо часом, що вибираємо граб повністю при проведенні перших освітлень прочисток, є не зовсім вірним, оскільки граб з дубом мають різні інтенсивності росту в залежності від віку. І коли ми таки формуємо насадження, що при проведенні освітлень прочисток вибираємо повністю граб, то перспектива може бути формування чистих дубових культур, яке для нас також є трошки негативним, оскільки продуктивність змішаних дубово-грабових культур переважає чисті чи дубові, чи чисті грабові культури.
То так, як сусідство на грядці, що треба знати, посадити яку культуру з якою. Так?
Так, звичайно, що так. Це ми використовуємо максимально можливості продуктивності, максимальні продуктивності кожної породи. І якраз їхнє поєднання дає максимальну продуктивність насадження в цілому. Тобто, як я от говорив раніше, що коли ростуть чисті дубові чи чисті грабові насадження, це вони менш продуктивні, ніж насадження змішані. Найбільш ідеальною формулою складу для нас, для таких умов, яких ми зараз є представлені, для умов Західного Поділля, є склад насадження, де вісім одиниць становитиме дуб, а дві одиниці становитиме граб, і інші супутні породи будуть представлені одинично або менше десяти відсотків будуть представлені в складі інші супутні породи. За таких умов насадження найбільш продуктивне, найбільш стійке до захворювань, до вітровалів і найбільш продуктивне.
Посадити саджанець – це не вінець, а початок копіткої роботи. Потрібен ретельний догляд за дитям деревцем, який триває щонайменше п'ять-шість років, щоб бур'яни та дерева самосії не заглушили молоду парость. І все робиться механічно, вручну, сапками, сікорами. Ось так при сприянні відданих справі людей народжується і пробивається до життя ліс. А що це ви робите? Тою соки?
Значить, ну, посадити взагалі дерево то є великий технічний процес. Спочатку треба зібрати насіння, виростити. От в даному випадку ми привезли такі трьохрічні сіянці ялини. Для того, щоб посадити, треба підготувати цей сіянець до посадки.
А я думала, що просто взяти, викопати ямку і посадити.
Ні, от бачите, коренева система, от яка вона.
Ні.
Для того, щоб воно росло гарно, не можна допускати загин кореневої системи. Для того Більш-менш треба так зробити, щоб коренева система була рівномірна при посадці в лунку, яку ми будемо робити.
Угу.
І для того мається такий пристосований топорик, обрубали його, о, і готуємо посадковий матеріал, тобто сіянець ялини трьохрічний для посадки.
Угу.
Ось такою формованою кореневою системою.
Оце такими сіянцями садять зараз, так?
Ось такими сіянці, трьохрічні сіянці ялини. Для того, щоб спочатку його посадити, коренева система не може дати кроні поживи. Робиться така глиняна болтушка, от в даному випадку.
Угу.
От там воно, і макається, то порядка десь на тиждень вона вже має там вологу достатньо, щоб каже, живити цю е, маленьку кронку цього сіянця.
Угу.
Отакий процес до підготовки.
І я так ще хочу вас запитати, от я проходила, дивилася, як садять люди, що там такі зроблені з, ну, шар верхній знятий, аж до там бур'янів навіть нема, що якось легко садити їх, ті дерева. Що, розкажіть мені це, цей процес.
Е, ну, цей процес, значить, для перед того, щоб посадити сіянець, робиться така підготовка ґрунту, не глибоко, о, береться десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, плугом П К Л сімдесят.
Угу.
О, і тоді при помощі меча Колесова, там такий у нас є, робиться лунка, о, садиться той сіянець, зажимається спочатку нижня частина мечем колоса, щоб ту воздушну подушку там прижати, щоб там не було повітря, щоб той сіянець, який буде посаджений, не пересихав при наявності цієї воздушної подушки.
Так. Угу. Угу.
І тоді верхню частину прижимається так плотненько, щоб воно прижилося.
То не так просто, все, все треба знати, все треба це.
Ну, як би сказати, як бачимо, це не так просто, щоб дерево росли. Це цілий технічний процес. Від насіння до спілого лісу. І багато всяких таких операцій у нас є.
Ялиновий ліс, який обсадили саджанцями калини, має символізувати незламність нашої нації, наголошують лісівники. А калина – символ краси нашої України, наших роботящих людей. Головне для всіх нас, щоб мир був на землі.
Калина, яку ми тут висаджуємо, трьохрічка. От, і це буде символізувати бажання наших людей, нашої України до миру і миру у всьому світі.
Дай Боже, щоб був мир. А скільки ваших є в АТО?
Ну, десь перебуває біля тридцяти чоловік. Наші працівники, працівники лісового господарства теж е, воюють з сепаратистами на сході нашої держави. Ми зараз відгружаємо ліс для фортифікаційних споруд на сході України, Попасній, значить, і пиломатеріали, і ліс-кругляк для того, щоб Не мали можливості сепаратисти далі пройти на нашу територію.
Всі хочемо миру.
Всі, всі хочемо миру і дай Боже нам, щоб все було гаразд. Був мир і був спокій в нашій державі.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.